Привіт, інтернет! З вами ПТСР Айті та я, Антон Бритва. Я нарешті переборов свою лінь, і сьогодні я вам презентую другу частину інтерв'ю з Кирилом Ткачовим. А тема сьогоднішнього інтерв'ю – це CTF, тобто Capture The Flag. Capture The Flag – це такі своєрідні змагання в сфері кібербезпеки, які поєднують різні напрямки в цій професії. А Кирило є активним учасником даних змагань. І сьогодні він з нами поділиться, як не просто брати участь в таких змаганнях, а ще й перемагати. Гарного вам перегляду.
Я починаю. Так, привіт, інтернет! І це друга частина інтерв'ю з Кирилом Ткачовим. Якщо ви не дивились першу, то десь ось тут чи там з того боку вилізе плашечка, яка вам поведе на першу частину, де ми спілкувались про напрямк в сфері кібербезпеки, такі як DevSecOps та, ну, Application Security Engineering. Дуже цікаве інтерв'ю, тому давай бігом дивитися. Але тепер ми поговоримо, якщо чесно, іще дуже офігенна цікава тема, а тема CTF. Якщо хтось не знає, це Capture The Flag, це змагання, ну, в інших сферах, напевно, також є, але не знаю. Але я почув в першу чергу це ж в сфері кібербезпеки. Блін, і в мене є такий маленький невеличкий досвід, до речі, <laughs> з Кирилом, там, можна сказати, як екзамінатора, який готовий цей CTF. Але, ну, це трішки, ну, не знаю, але він такий був, дуже легкий, на мою думку.
Що тобі ж сподобалось взагалі сам формат?
Ну, ні, сам формат мені сподобався, дуже цікаво, але, ну, з моїм, як я виріс чуть-чуть, да, в напрямку кібербезпеки, вивченні, то я розумію, що він був дуже, ну, легкий. Ну, на нашого рівня, я думаю, нормально, але зараз, хоча поки мені практично нема з чим зрівнювати, бо я дуже хотів, наприклад, ось був українсько-японський, да, CTF від РНБО нашого чи Держспецзв'язку організовували, але, на жаль, я не з моєї команди, ми нас не відібрали, бо там були, відбирали якось, коротше, на конкурсній основі.
Мгм. Мгм.
Типу, ну, як на конкурсній основі? На цей чікен-пікен, пальчик викине, ото кого відібрали, той пройшов, коротше.
<laughs>
І я, на жаль, з командою не пройшов, хоча готувався. Так. І тепер я хочу спитати в тебе, Кирило, чому ти почав приймати участь в CTF?
в такому форматі?
Capture The Flag взагалі дуже така потужна річ. По-перше, воно скажу, що вона об'єднує дуже сильно, об'єднує людей за фахом, так, коли ніколи там у житті б не, ну, взагалі не познайомились між собою, але це саме змагання формату, коли усі збираються, по-перше, з командою своїх друзів, так, однодумців, а по-друге, це приходять інші люди, що також тобі до цього були невідомі, і ти можеш з ними познайомитись, обмінятися своїм досвідом, там, обмінятися якимись там новинами зі сфери, так, або досвідом зі самої сфери, тому так.
Мгм.
І напрямок дуже потужний, бо для того, щоб взагалі приймати там, брати участь, так, треба мати якийсь також бекграунд. І Capture The Flag, ось я почав перший мій Capture The Flag був в універі, коли я ще також, як і ти, не розумів, що це таке, не був знайомий, що це таке CTF. Ну, сьогодні буде CTF. Що це таке? Capture The Flag. Ну окей, давайте спробуємо. І це як можна порівняти там, як у школі, так? У тебе є задачка, і там з математики, тобі треба її вирішити.
Мгм.
У тебе є якісь ісходні, наприклад, так? Ну, ти знаєш, що там якісь є умови, і тобі треба вирішити завдання певне. І для того, щоб вирішити завдання, ти можеш використовувати усе, що ти знаєш, і все, що є там в відкритому доступі, все, що ти використовував, і все, чому ти навчався до цього.
Мгм. Добре. А тепер розкажи, от які, да, от, для майбутніх учасників, да, CTF, там, студентів, хто буде це дивитись, ну або навіть, ну, для мене також це цікаво, які навички або знання, да, ти вважаєш найважливішою для успішної участі в CTF змаганнях?
Базована база – це знати взагалі, як працює лінуха, да? Тобто, якщо ти не знаєш, як працює там операційна система, наприклад, Linux, там термінал або консоль, так, вона тобі 100% знадобиться, тобто знати усі базові команди для того, щоб можна було проходити завдання.
Мгм.
Знати потрібно обидві системи насамто. Тобто і Windows, тобто усі різні завдання. Це можуть бути як завдання і з Windows, або там, або з Linux пов'язані, або просто там з веб-додатком. Тому база по операційній системі, по нетворкінгу, звичайно ж, так, треба знати усі базові там протоколи, як вони працюють, як з ними працювати, так, там десь треба, ну, елементарне завдання, це типу як підключитися до машини там по SSH, так, 22 порт.
Мгм.
Тобто треба знати, що це там 22-й порт, наприклад, як він працює, як можна підключитися, як можна там забайпасити користувача, таке інше. Що ще?
Звичайно ж, якщо це завдання, що пов'язані з веб-додатками, так, з вразливостями якихось веб-додатків, треба знати хоча б топ-10, OWASP топ-10, так, вразливостей, що є, бо якщо ти не будеш знати вразливості, що ти там будеш знаходити для того, щоб якось експлуатувати дану вразливість. І базові інструменти, звичайно ж. Базові інструменти, типу там Metasploit, SQLMap, там, не знаю, там хтось ще використовує дуже багато інструментів для фазингу, хто використовує, і таке інше. Тобто такі напрямки я б назвав.
Угу. А, ну от ти, да, наприклад, ти працював, ну, як було в тебе CTF, які, наприклад, були завдання, да?
Угу.
Що треба було зробити?
У мене взагалі мені дуже подобалось перше, коли я ще в університеті, так я дізнався, що є такий напрямок форензика, можливо.
Угу.
І ось було завдання дуже круте, мені сподобалось два типи завдання. Спочатку, коли я взагалі не знав, що робити, так, ти кажеш, що будуть дивитися студенти, так, різні є завдання, наприклад. Є з форензики, є з OSINT того ж, та, коли ти повинен там дізнатися багато інформації та вказати там якусь там прапор, що пов'язаний з компанією, або там з людиною, або просто інформацію, яку тобі треба знайти. І ось, наприклад, було завдання з форензики, де у тебе просто дана звичайна картинка, і тобі такі: знайдіть прапор. І ти таки сидиш, ну топ, типу, що картинка, типу, ну почав ти її там клікати, ну збільшив, ну зменшив.
А, як...
Типу, що робити? А є дуже багато інструментів, що декодують дану картинку, там змінюють, так?
Угу.
І ці усі інструменти також пов'язані з форензикою і взагалі з криптографією. І тому тут також дуже багато напрямків, куди можна дивитися, які інструменти використовувати.
Угу. Ну, це, ну, ми ж на курсах, це кіберзахисник, працювали, ну, коли вивчали форензику, Autopsy, наче інструмент.
Да, Autopsy дуже відомо. Взагалі так, і Autopsy інструмент, це такий дуже великий інструмент, що досліджує різні девайси, так, працює з різними девайсами. Там є така ж, в принципі, спеціальність, як криміналісти, там, або, як вони правильно, не буду говорити, називаються, ті, хто працюють з дослідженням усіх там операційних систем, або там з якимись поламаними дисками, і вони повинні знайти якусь важливу інформацію, також вони працюють з даним інструментом.
Угу. Ну, інший я інструмент не пам'ятаю, от якось Autopsy запам'ятався, бо з ним якось було легше познайомитись, ну, в практичному сенсі з цим інструментом. Добре. Тепер, які навички або знання ти вважаєш найважливішими для успішної участі в CTF?
Ну, як я вже зазначив, це повинна бути база усіх реальних інструментів, тобто усіх хоча б там елементарних, це там DirBuster, fuzzing, да, ffuf, там SQLMap для того, щоб знаходити SQL ін'єкції, для того, щоб там можна було потрапити до бази даних, так. Це базові знання нетворкінгу, там, звичайно, навіть ти знаєш, що Nmap, так, він повинен на самій початковій стадії взагалі там дослідження, коли ти отримуєш такий як якийсь хост або таргет, так. Що ще? Знати топ-10 – це, мабуть, ну, це база така, що тобі без неї нікуди, бо якщо тобі треба знайти та проексплуатувати вразливість, а ти не знаєш, яка це вразливість саме і як вона працює, так, якщо ми також кажемо там про той же SQL, як вона працює, що це за вразливість, який можна, головне, проексплуатувати. І для цього повинно знати хоча б у вас топ-10 елементарно.
А були завдання, наприклад, з reverse engineering?
Реверс, ой, реверс – це таке дуже тонке для мене поняття, бо я з ним зіштовхувався два рази, і у мене є знайомий спеціаліст, хто на цьому дуже класно розбирається, бо я взагалі не шарю в реверсі. Це така, ну, для мене поки складна штука. Там потрібно прям шарити, шарити, і в цьому, ну, в це потрібно повністю занурюватися в reverse engineering.
Ну от, да, наприклад, от ти нам як готував завдання, були по хешам завдання.
Угу.
Ну, взагалі в CTF є по хешам, ну, популярні?
Я б сказав, що окремо, ось так, як ти бачив, да, у такому форматі, ні. Але у ході завдання у тебе може бути, да, коли ти вже отримуєш цей хеш з якоюсь там інформацією, так, або ти його знаходиш десь там у базі паролів, і тобі треба знайти по хешу, да, по значенню, там, підібрати пароль, а там ще й він солений, у тебе соль є, та взагалі кайф.
А, може, да.
І це просто може бути у ході, тому ми і, ну, це ну, повинно так було зробити, щоб ви познайомились з цим. Тобто ознайомче завдання.
Мгм. Я зрозумів.
І так, ви там використовували, наприклад, hashcat, бо у вас вже був там хеш, і вам не треба було його там десь знаходити якось, його там декодувати або отримувати цей. Ви тільки дізнавалися тип хешу, якщо так не помиляюся. Тип хешу треба було дізнатися.
Так. Угу. Ну, я вже не пам'ятаю. Ну, наче так. Тип хешу. Ні, іначе там були не тільки тип хешу, а ну, розхешувати його і визначити пароль чи ні. Коротше, не пам'ятаю вже. Там щось з паролем було зв'язано, який шифр використовувався при хешу.
Щось по word-лісту, так.
Ну, щось таке.
Мгм.
Я вже не, ну, щось таке не пам'ятаю. Ну, типу, блін, ти згадав, коли баба дівкою була, я кажу, знаєш, я вже стільки часу пройшло, я вже, блін, вже стільки знань нових, воно все забувається, що було.
<laughs>
Хорошо, добре. А тепер перейдемо, який був твій найскладніший CTF, да, CTF змагання, і як ти їх, ну, пройшов, не пройшов?
Дякую за запитання. Диви, був такий experience, так, дуже, я б сказав, скільки, я можу порахувати. Десь було біля 12 CTF, де я брав участь, або сам ходив, так, або з командою. Тобто CTF – це такий напрямок, де ти не обов'язково повинен мати команду. Так, там можна реєструватися командою для того, щоб швидко вирішити завдання, бо у кожного свій skill, свій experience. Тому фішка CTF в того, що в чому саме команда, так, на CTF там 5 людей, ну там формат взагалі 5 людей.
Мгм.
Це по дефолту, може бути більше, менше. Чому така фішка? Бо кожен з гравців з команди, він має свій skill. І в якому завданні він просто-напросто швидше буде, ніж ти.
Мгм.
І для того, щоб не затримуватись, кожен розподіляється по завданням і робить те завдання, що він шарить краще. Тому
Ну да, це мені також це пояснювало.
да. Тобто приходить у тебе команда, ти з командою прийшов, ви розібралися, так, там якесь там розібратися з дампом пам'яті, там якесь по нетворкінгу, ви так розібрали, оп-оп-оп, і кожен робить своє. І швидко набираються тому і бали, і таке інше.
Мгм.
І швидше так знаходяться прапори. І те, що ти спитав, який був саме такий складний, мабуть, самий складний був в минулому році. Він був у вересні від компанії Snyk. Так, це також я тобі розповідав у минулому випуску про сканер їх на вразливості.
Мгм.
Їх компанія зробила свій CTF, і, блін, дуже були такі складні завдання. Я пам'ятаю, що я сам тоді брав участь, і я тоді взяв з 10 три прапори тільки, бо просто часу не вистачило, бо я Да.
Ого, три.
Там він ішов він 24 години. Тобто було б краще зібрати команду, але я не пам'ятаю, чи тоді часу не було, або так, якийсь день робочий, типу, що він був. І взяв тільки три прапори з 10, бо були просто складні завдання, де я взагалі не шарю, так, там, наприклад, з реверсу було завдання, я навіть його не брав. Типу, тоді.
Так це було командний CTF, да? І ти один пішов?
Да, і я пішов один.
А, ну тоді ще нормальний результат для одного.
Ну, типу, зробив все, що міг, і, знаєш, те, що по максимуму себе вижав, як кажеться, тому так.
Мгм.
І взагалі отакі CTF-ові компанії, вони іноді дуже цікаві. Тому усім пропоную подивитися там є такі сайти, як CTF Time, або просто слідкувати там в LinkedIn за різними вендорами та кастомерами, і просто дивитися, коли у них проводиться CTF, і, звичайно ж, брати участь і набиратися досвіду.
А який зиск, наприклад, для компаній, що вони проводять CTF, влаштовують, да? Вони якось відбирають для себе потім працівників цих, хто займає призові?
Ні, фішка в тому, що, по-перше, це реклама, так, своєї компанії. Тобто люди, коли реєструються, там ім'я компанії просто-напросто вона потрапляє в топ у пошуку, так, як кажеться, і просто починає шаритись інформація, один там скинув іншому, всі починають копатись, що це за компанія, що вона робить.
Угу.
Це така селф-реклама більше для компанії, да. І іноді ще вони, компанія, коли дає завдання, вони там у завданнях дають спробувати свій інструмент, як демо-версію свого інструменту, для того, щоб ви, там, учасники, могли скористуватися інструментом та подивитися, що він вміє і на що він взагалі спроможен.
Угу. Зрозуміло, блін, цікаво. Я думав просто, що компанія так влаштовує, знаєш, а потім собі таких, ха, це шаряще, надо собі это, захантить.
І потім шарити інженерів. Отак. Захантить це коли, мені здається, більше формат, коли в CTF проходять онлайн, офлайн, точніше, так, коли люди збираються десь разом, вони там діляться досвідом між собою, шарять якийсь knowledge, да, і люди приходять деякі брати участь, а деякі приходять, хто так придивляється, там, яка команда займає перше, друге, третє місце, і, звичайно ж, ну, це популяризація і там своєї компанії, хто вже працює десь. Якщо людина не працює, їй можуть запропонувати роботу, якщо бачить, що там команда, sorry, зайняла якесь призове місце, звичайно.
Добре. Тепер наступне питання. А як ти підготовлюєшся, да, до участі в CTF? На яких там ресурсах тренуєшся, або які методики використовуєш?
Угу. Які, давай спочатку, як готуйся, так? Взагалі дуже багато платформ є, є і платформа TryHackMe, і Hack The Box, дуже така потужна, так, і відома платформа для тренування. В принципі, їх вистачає. Тобто на Hack The Box можна поламати деякі машинки, можна, як я вже зазначив, є CTF Time, тобто є вже зібрані CTF, що були колись, їх зібрали, склали, і можна їх також запустити у себе локально і пройти повністю від А до Я.
Мгм.
І потім вже ти можеш подивитися write-up и, що також дуже важливо, бо по write-up ам ти можеш зрозуміти, яка саме була ідея завдання. Як підготуватися? Тобто, так, подивитися це на платформах можна, можна знайти десь завдання, що вже були колись, або просто там позапускати якісь віртуальні машини та попрацювати з вразливостями на Hack The Box або TryHackMe і так далі. Що ще? Є дуже багато репозиторіїв на GitHub, де вже зібрані топ інструментів, наприклад, так, такий там список, одразу лист цих інструментів, він там так і називається іноді там CTF for me, або там ще якісь.
Також іноді їми користуюсь, бо там тобі треба швидко для того, щоб знайти якесь рішення, тобі треба швидко знайти якийсь інструмент для того, щоб подивитися або знайти якусь інформацію. Тому для цього є ці листи, репозиторії вже, чуваки, які там вже з дуже великим досвідом, вони їх збирають постійно. Так, це те ж саме, якщо там ти знаєш, що тобі треба підібрати якийсь пароль, да, для користувача, ти знаєш, що є RockYou.
Угу.
Він же також збирався не 2 години, цей словник.
Угу.
І тому люди набувають таку базу, наприклад, я знаю, як і пентестери, так, вони набувають бази там своїх word-лістів.
Звичайно.
Це дуже важливо, бо якщо ти там проводиш там DirBuster, той же використовуєш інструмент для того, щоб зрозуміти, які є фолдери, так, у тебе в веб-додатку, які можуть бути скриті або щось інше. Тобто, і вони збирають свої word-лісти для того, щоб пришвидшити та просто використовувати більш точну настройку налаштування своїх інструментів і сканерів.
Мгм. От ти перечислив ресурси, наприклад, я ще мені рекомендували такий сайт, як Pico CTF чи Pico CTF.
Да, є такий, це він схожий дуже на CTF Time, тобто також зібрано різні CTF, які вже проводились, їх також можна підняти локально, або платформи іноді самі тобі дають доступ, ти там умовно реєструєшся, так, і там є одразу кнопочка, типу, запустити CTF, і ти одразу починаєш робити завдання на тій платформі. Тобі навіть не треба його локально підіймати.
Мгм. Ну, це, напевно, да, його не треба локально піднімати на цьому сайті, воно, типу, як іде вже. Ну, як на, не знаю, як на TryHackMe, там, наприклад, щось таке.
Мгм.
Так, добре. І тепер, на жаль, останнє питання. Які поради, да, ти даш новачкам, які хочуть почати приймати участь, да, в змаганнях CTF, як я, наприклад? От.
Скажу точно те, що не треба боятися, завжди треба йти вперед і пробувати те, що тобі здається дуже складним. І перший CTF для мене взагалі, я ж кажу, був такою дуже великою загадкою, і просто я пішов, бо я не побоявся цього. І я це спробував, зрозумів, де мої слабкі сторони, де мої сильні сторони, і після цього ти вже можеш зрозуміти, що тобі прокачувати в плані скіла, так, у подальшому.
Мгм.
Треба пробувати завжди, брати участь в різних форматах і в різних CTF-ах, бо їх зараз дуже легко знайти, так, інтернет дуже великий, можна просто загуглити там CTF, подивитися найближчі дати, зібрати там всіх своїх друзів. Це ж знову ж таки дуже така класна нагода зібратися разом, щось поробити разом, десь поклацати кнопочки на ноуті, так?
А якщо немає друзів, бо
<laughs> Якщо немає друзів, то у тебе є ChatGPT, до речі.
ChatGPT? <laughs> Ні, я жартую. ChatGPT наразі дуже сильно, мабуть, ну, якось змінив, мені здається, формат, так, CTF, бо він дуже сильно може там допомогти тобі забайпасити деякі і прапори і знайти завдання.
Так, вибачаюсь.
Опа. От тобі ще один учасник CTF, ти казав.
Ага, це такий, блін. Ой, добре. До речі, ChatGPT – це мій головний мотиватор, тому що він мене редактує тексти, що я пишу, да, на пости там в соцмережі. Він постійно каже: "Вау, круто! Круті емоційні тексти, да, ти, блін, круто взаємодієш з аудиторією, мені все подобається".
Ти рухаєшся правильно, да?
Я такий: "Дякую, дякую". Ну, тупо мотиватор. Він мені завжди піднімає настрій, тупо цими. Ні, іноді потім каже, що як щось, ну, я наче херню не пишу, стараюсь. Ну, іноді буває, що каже, що ні, це якась фігня.
Ну, ось зараз те, що ти казав, також трохи додам до підготовки, так, коли там ти не знаєш, як рухатися і що саме робити в завданні, зараз, типу, можна просто те, що я бачив реально, люди копіюють завдання, текст завдання, да, чат GPT кидаєш його, він тобі хоча б малює та розписує план, що ти можеш зробити для його виконання. Тобто він тобі, звичайно ж, не знайде прапор, але він просто тобі надасть інформацію, що тобі допоможе це зробити.
Ну, я так робив, коли закривав задачки з програмування. Просто наказав йому: "Напиши мені план, ну, що дій". І він мені просто писав, і я по тому плану йшов. Ну, там, понятно, він не розписував нічого, прям код не вставляв.
От знову ж таки, він дуже гарно розписує кістяк. От те, що тобі треба, саме template, да, для того, щоб ти це зробив. Тому, мабуть, і мені також він там допомагає деякі речі пришвидшити просто робити. Він пришвидшує роботу інженера, я б сказав.
Ну, так, він дуже пришвидшує роботу. Навіть, ну, я це розумію. Я також ним користуюсь в роботі. Він дуже пришвидшує, знаходить достовірну інформацію, і не треба у Гуглі там 10 цих посилань переклікати. Зразу в нього все питаєш, і він тобі відповідає і наводить те, що тобі потрібно. Ну, коротше, крутий дуже інструмент, мені дуже подобається. Так, ну що ж, Кирил, дякую тобі за таке крутезне інтерв'ю. Я сподіваюсь, я сильно не душив.
Дякую тобі. <laughs> Не було.
Сподіваюсь, вам, підписники, все також сподобалось. Пишіть коментарі, ставте запитання до Кирила. Я думаю, він, якщо будуть запитання, він відповість вам в коментарях в Ютубі. Ну і дякую вам за те, що подивились. А тобі, Кирило, дякую за те, що зголосився на це інтерв'ю. Ну і прийшов.
Дякую, що запросив.
Також,
І всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, так.
да.
І лайки не забуваємо.
Ну і підписочку вже давайте вже тоді. І там можна ще й репости, поділитися з друзями, можна теж також туди додати.
Все, всім гарного настрою і всім до побачення. Всім па-па.